Майдан і церква – перша книга про релігійно-духовний аспект Майдану. Її автори, провідні релігієзнавці з Інституту філософії імені Григорія Сковороди, не лише співпереживали революційним подіям, але й самі брали в них активну участь і бачили все на власні очі. Тепер їхню роботу оцінили у Рівненському державному гуманітарному університеті.
Автором цієї книги, перш за все, український народ, а саме та його громадянська активна частина, яка вийшла на Майдан і яка продемонструвала своєю діяльністю свою здатність формувати майбутнє України зовсім нове. І ті церкви і релігійні організації, які підтримували цю громадянську активну частину українського народу.
Проте книга не перетворилась на збірку спогадів і вражень, адже переважно складається з офіційних документів. Вона також насичена думками звичайних вірян, але особливий її сегмент – це висловлювання експертів, перш за все релігієзнавців.
На мою думку, книжка взагалі унікальна. Це подія в українському релігієзнавчому просторі, оскільки пройшло досить мало часу від подій Майдану, від такого піку Майдану, так? І вже виходить така книжка. Причому тут не тільки хронологія подій, це досить такий потужний, широкий експертний аналіз.
Автори наголошують, книга не заангажована тією чи іншою церквою, у ній однаково розкрита роль кожної конфесії, яка була присутня на Революції Гідності.
Коли почалися сумні події на Майдану, то наша церква дійсно показала, що вона з народом, відкривши ворота Свято-Михайлівського собору, пізніше прийнявши туди поранених, прийнявши загиблих. Дійсно, українська церква, вона завжди була, є і буде з українським народом.
Видавці вирішили 10% від продажу книг «Майдан і церква» перераховувати на допомогу армії. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».